Як мстить Діва? Карта Відлюдник. Заряд енергії відлюднику дає Меркурій. Якщо близнюкам Меркурій дарує намір поглинати всі знання світу, то дівам або відлюднику Меркурій дає заряд на вивчення зовнішнього світу. Діва знає все і про всіх. Тому помста Діви найнебезпечніша. Не дай вам Бог роздратувати Діву і спровокувати її на помсту. Енергії відлюдника дозволяють Діві робити все чужими руками, тобто щоб сама Діва не потрапила під підозру. А буває взагалі достатньо одного наміру Діви, щоб з кривдником сталося непоправне. Наче якась невидима сила карає кривдників Дів. Помста Діви ще небезпечна тому, що Діва часто сама не розуміє, що запустила процеси помсти. Щойно Діва неусвідомлено сформувала намір, зовнішня сила підхоплює цей намір і карає кривдника. Через час Діва взагалі може забути, що розлютилася на когось, а потім, коли дізнається про подію з її кривдником, інтуїтивно зрозуміє, що це її посил. Краще просто не злити дів. Це той самий випадок, коли весь свій бруд краще тримати при собі, а не виливати його на дів. Але є й хороша новина. Діва цим же наміром може зцілити людину, і їй допоможе та сама невидима сила. А ось щоб правильно навчитися спрямовувати свій намір чи енергії, які дає відлюдник, потрібно зняти з себе всі підсвідомі блоки. Адже саме деструктивні підсвідомі програми заважають вам бути щасливими, багатими, коханими. Карти Таро дозволяють підсвітити весь підсвідомий баласт, який заважає жити. Обов'язково підпишіться на канал, адже в наступних відео я розповідатиму, як використовувати Таро на благо собі.